На карті ріки, степи і Карпати, колись їх хотіли навік роз'єднати. Та руки з'єднались, як вічний оберіг, соборність народ наш у серці зберіг.
Тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий. В той січневий день зустрілись два береги єдиності від Києва й Львова до Криму й Дніпра. Україна єдина, соборна, жива.
Сьогодні ж знов народ наш у бою. За волю, за землю, за мрію свою. Війна нас не зломить, бо сила одна. Це правда, це дух, це любов до добра.
Ми пам'ятаємо тих, хто поліг, щоб стяг наш майорів, щоб не згас оберіг. Звільняєм міста, відбудуєм мости, бо разом ми вільні, бо разом це ми.
Соборність жива у серцях, у руках, у тих, хто будує майбутнє в віках. Єднаймось, братове, бо наша мета – соборна, єдина і вільна земля.
Від Карпат до степів безкраїх, з Дніпра до Чорного моря є народ, що в серці має свободу, віру і волю. Ми будуємо майбутнє разом крізь біль і негоду. Наша сила в нашій єдності, слава рідному народу.
Соборність – це Київ, Донецьк і Львів, це руки єднання для наших братів. Від сходу до заходу лунає: ми є, бо Україна – це серце твоє.
Соборність живе у кожній душі, у тих, хто стоїть у війні на межі. Ми різні та сильні в єдиній меті здобути кожному мир на землі.
Відбудуємо країну, як зруйнують мости, і разом у щасті ми будем рости. Ми – це Україна, велика сім'я, ми сильні, бо разом, і це не слова.
Одна земля, один народ, соборна Україна. Ми разом йдемо через час, нас не здолає сила. В єдності наша перемога, в серцях вогонь надії, єдина сильна непоборна стій, слава рідному твоїй. Коли ворог іде на землю, ми стаємо як єдині і захищаємо кордони, щоб жити в вільній країні. Ми тримаємось за руки, захід, схід, одна родина, нас не розділить ніщо у світі, ми соборна Україна. Одна земля, один народ, соборна Україна.
Ми разом йдемо через час, нас не здолає сила, в єдності наша перемога, в серцях вогонь надії, єдина сильна, непоборна стіль, слава рідному твої. Донбас, Волинь, Карпати, Крим – це наша правда, наш дім. Ми всі родина, брат за брата, віримо в майбуття крилате. Одна сім'я, один народ, соборна Україна. Ми разом йдемо через час, нас не здолає сила, в єдності наша перемога, в серцях вогонь надії, єдина сильна, непоборна стіль, слава рідному твої.